Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Збройним силам України, дякуємо Валерію Залужному, дякуємо всім нашим друзям за кордону, які допомагають нам у цій війні. Сьогодні я би хотів кілька слів сказати про святого апостола Андрія Первозванного, який, якого ми величаємо як основоположника Христової Церкви в Україні. І ось роздуми, як кажеться, після свята. На жаль, мусимо констатувати такий прикрий факт, що апостол Андрій Первозванний не є достатньо пошанований в нашій землі, в нашій державі. І то є правда, навіть по кількості людей, які відвідують храм Божий в цей день. Я вже двадцять вісім років на парафії, і ще ніколи в цей день не було повної церкви. А для мене це такий знак того, наскільки люди розуміють значимість цього святого. Слава Богу, що вже якось трошки менше стали придавати, надавати значення тим ворожінням в ніч на Андрея, вже то відходить, тому що насправді це ж не про апостола Андрія. А нам треба про нього. Отже, в чому заслуга апостола Андрія Первозваного для нас, для України? В тому, що він став першим, хто пробив цю стіну невігластва, чи проторив цей шлях. Він став тим променем світла для нас, світла Ісуса Христа. І ми розуміємо, що для нашої української держави це святий основоположний, тому що Україна як така, як держава, українська нація як спільнота сформувалася якраз на основі християнства. До християнства ми не мали ні держави, ні єдиної спільноти. Це все було окремі племена, які воювали між собою та й все. Ну, це була звична картина того часу. І тому, дякуючи Андрію Первозванному за цей промінь світла, ми розуміємо, що він є тим основоположним каменем, на якому будується наша сучасна державність, самосвідомість. І молимо святого апостола Андрія Первозванного за Україну сьогодні, за перемогу в цій війні. Тому що наш народ сьогодні відстоює не тільки свої інтереси, не тільки свою територію, а відстоює Європу і цивілізований світ. Ми це бачимо.
Якби ми більше розуміли значимість апостольської праці, ми би самі ставали апостолами. І би ми несли це розуміння апостольства в світ людям. Дивлячись на реальний стан справ, який є в нас, можемо твердо говорити про те, що так, ми об'єдналися в боротьбі за нашу територію, ми об'єдналися в боротьбі проти ворога, який прийшов нищити наше тіло. Але ми, на жаль, що не об'єднані належно в боротьбі внутрішній, в боротьбі душевній, в боротьбі духовній, в мовній боротьбі. Ми бачимо, знову зараз знову нависає небезпека над нашою мовою, новий закон про національні меншини і спільноти, нововведення, якого немає ніде в світі. Ймовірно, через те, що російська частина е, українського суспільства боїться, не хоче себе назвати меншиною, хоча вона є меншиною. Вона ж не є більшиною, так? А меншиною, а тільки спільнотою. І в цьому це фактично повернення до закону Ківалова-Колісніченка, на жаль. І це дуже небезпечно. І от це є оте просвітлення від тієї темряви, з якою ми так давно вже боремося. І от важливий момент, як, як ми на це зреагуємо. Ці гоніння за тими, хто захищає українську мову, спекуляції, медійні спекуляції на основі цього. Тому що справді Україна тільки тоді буде українською, правдиво і державою незалежною, коли, за словами Віталія Портнікова, мільйонники заговорять українською. І не тільки в тилу, але скрізь, і на передовій так само. Це важливо дуже. Тому що, поборюючи зовнішнього ворога, ми повинні побороти і внутрішнього, який, якому какая разниця, і якому знову ви про мовне питання, ну і щось таке подібне. Також боротьба зараз знов піднялася проти церкви. Знов сили темряви хочуть цих сорок чотири депутати, які звертаються до Венеційської комісії про те, про закон. Хоча закон дуже такий м'який, майже нейтральний. Просто очищення від впливу держави-агресора. І не більше. Питання віри взагалі там не піднімається. Тобто ми бачимо те, яка боротьба темряви йде проти нас. Тобто ще апостол Андрій Первозваний почав дві тисячі років тому проповідь Ісу, Ісуса Христа, проповідь Царства Божого на наших землях, і Київ став золотоголовим, золотобанним, і Київ став, як його називають, другим Єрусалимом, як називали матір городов русських, дійсно та мати, яка породила ті російські міста, міста Русі, точніше тоді ще, потім стали вони російськими, їх просто не існувало. На місці багатьох з них просто було болото. І пам'ятаю, як Резніков, тодішній міністр, говорив про те, що вони не, не, перед початком війни вони не, не насміляться бомбити Київ, адже Київ – це сакральне місто для всіх, для всієї Русі, для всіх слов'ян. Бачите, не то, що не насмілися, а бомблять як можуть. І не тільки Київ, а й лаври, і церкви по всій Україні, і Чернігів, славне наше давнє місто. Тобто ворог ні перед чим не зупиняється. І тому от основна суть християнства в тому, щоб свідчити світло правди. І апостол Андрій Первозваний приніс це світло на наші землі. Дивлячись на те, що відбувається, на те, як суспільство сприймає те, що відбувається в нас, ті зміни, які, які мали би бути, той внутрішній супротив, де коли такий, як кажуть, корисні ідіоти, які просто їм ліньки подумати, ширше глянути на, на проблему, яка існує. Як тут не згодитися словами Михайла Старицького, який понад сто років тому, ну, кажу, родина Старицьких – це одна з небагатьох родин, які на початку минулого століття в Києві розмовляли українською. Це Грушевські, Драгоманови, Лисенки, Косичі, Старицькі. І Михайло Старицький казав такі слова: «Як я тебе безрадісно люблю, народи мій, що темністю сповитий». Неможливо не робити свій рідний, не любити свій рідний народ. Але яка це любов безрадісна, з огляду на, на ті реалії, які ми проживаємо. Дійсно, народ наш темністю сповитий. І ця темність якраз від нашої політичної неосвіченості, історичної неосвіченості, культурної неосвіченості, цивілізаційної неосвіченості. І тому нас так легко обманювати, так легко нас зомбувати телебаченням. І тому так легко нас тримати на медіагачку, який до сьогодні працює. Тому ці питання, які виникали під час проповіді Андрія Первозваного, сьогодні так само залишаються актуальними. Просвічення народу темністю сповитого.
Тому і молимо святого апостола Андрія Первозванного, щоб він просвітив нас Духом, випросив у Господа просвічення для нас Духом Святим, просвічення духовного нашого світогляду, бачення, розуміння того, для чого Христос прийшов на землю, що таке церква, як то бути християнином, просвічення душевного, як то любити своє, знати свою історію. Не могти не володіти рідною мовою, навіть якщо ти просто живеш на цій землі, але ця земля твоя рідна, і голос української мови звучить з надр землі, а не просто з примхи якогось, з примхи професора одного з вузів українських. Ні, це не примха, це, це голос вопіющого в пустелі. Полюбити своє по-справжньому. Недавно я мав розмову з одним воїном, який повернувся з передової. Він розповів мені про страшний випадок дружнього вогню, коли свої вбили свого через те, що він, прибігаючи на позиції, говорив російською мовою. Тому що людина, коли, коли вона в стресовій ситуації, вона тоді не думає, якою мовою говорить, вона говорить тою мовою, як до якої звикла. І цей хлопчина, на жаль, говорив російською, а умови були, там не було коли думати навіть, хто є хто, прийняли його за росіянина. І просто свої свого розстріляли. Ось вам і знання російської мови на передовій. На нулю. Інколи воно коштує життя. На жаль. Тому і в цьому плані святий апостол Андрій Первозваний поможи нам зрозуміти значимість нашої рідної мови. І як себе ідентифікувати, хто ти є, ким ти є. Так само і світло розуміння нашої культури. Ми потихеньку очищуємося, але дуже потихеньку. І, звичайно, світло чисто в буквальному розумінні. Це світло те, як ми маємо розвиватися, як, як ми маємо вертати назад наших співвітчизників, яких понад шість мільйонів виїхали за межі. Як має засвітити їм Україна, щоб вони вернулися, захотіли вернутися назад додому. Щоб не творити тут концтабір, з якого не випускаємо нікого, щоб відбудовували. Ні, навпаки. Відкриті двері і вікна, все відкрито, приходьте. Приходьте, прилітайте, повертайтеся і будемо працювати разом. Тому от про це сьогодні свято апостола Андрія Первозванного. Адже Христос втілився для того, щоб ми розуміли значимість втілення, тілесного життя. Духовність – це не відірваність від землі. Ні, духовність – це прикликання неба на землю. Це життя на землі як небожитель.
Тому разом до перемоги, до перемоги духовної, душевної, тілесної. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Святий апостол Андрій Первозваний, моли Бога за нас грішних. Амінь.